Українцям пропонують здавати корупціонерів за багатомільйонні винагороди. Двом громадянам, що повідомили про хабарників, вже присуджені премії загальним розміром у п'ятнадцять мільйонів гривень. Докладніше далі. Вже декілька років в Україні працює єдиний портал повідомлень викривачів, де можна заявити про факти корупції і отримати за це чималу винагороду від держави. У жовтні двадцять четвертого року НАЗК здійснила першу таку виплату. один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень отримав чинний військовослужбовець Андрій Бойко, який у двадцятому-двадцять першому роках був директором департаменту внутрішнього аудиту Міноборони. Тоді він і повідомив, що йому запропонували хабар у двадцять чотири мільйони гривень за дії в інтересах окремої компанії. У другому випадку викривачем став колишній агент НАБУ Євген Шевченко, який повідомив про підкуп керівника САП Назара Холодницького та директора НАБУ Артема Ситника. І тепер за рішенням суду очікує на виплату у розмірі тринадцяти мільйонів трьохсот тисяч гривень. Голова НАЗК Віктор Павлущик в інтерв'ю Главкому наголошує, винагорода викривачу передбачена лише за викриття кримінального корупційного правопорушення і за дотримання певних умов, тоді як за повідомлення про пов'язані з корупцією правопорушення або інші порушення вимог закону про запобігання корупції вона не передбачена. Крім того, рішення про виплату нагороди викривачу приймається судом, що може зайняти чимало часу. За законом винагорода становить десять відсотків від неправомірної вигоди або завданої шкоди, але не може перевищувати трьох тисяч мінімальних заробітних плат, установлених на час вчинення злочину. Для того, щоб стати викривачем, потрібно написати на порталі НАЗК повідомлення про факт вчинення корупції, про який вам стало відомо в ході трудової чи професійної діяльності, проходження служби чи навчання. Після перевірки заяву внесуть у реєстр і розпочнеться досудове розслідування за участю викривача. Останній отримає унікальний ідентифікатор свого повідомлення, згенерований системою автоматично, та може онлайн прослідкувати за ходом його розгляду. У результаті суд визначить, чи присуджувати нагороду, та поінформує про це НАЗК. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.